Всім добрий день! першого лютого завершується перший шкільний етап всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч», Всеукраїнські шкільні ліги та реєстрація команд-учасниць. Тому, хто не встиг, зареєструйтесь. На це є ще одна доба. На сьогодні від Вінницької області зареєстровано тисяча вісімсот сорок команд. Найбільш популярними видами спорту серед школярів є волейбол та баскетбол. Але це тому, що змагання відбуватимуться окремо між командами дівчат та хлопців. Третім за популярністю є футзал. Далі черлідінг та спортивне орієнтування. З п'ятого лютого в області стартує другий етап змагань, і він буде проходити на рівні громад. На цьому етапі шкільна команда має визначитись із своїм логотипом. Кожен район Вінниччини відображатиме один із шести континентів світу. Тому учні обиратимуть тварину, яка мешкає на відповідному континенті. Вона й стане логотипом навчального закладу. У Вінницькій області розподіл такий. Вінницький район – Азія, Гайсинський – Австралія, Жмеринський – Антарктида, Могилів-Подільський – Африка, Тульчинський – Америка, Хмельницький – Європа. Обраний логотип буде супроводжувати учнівські команди протягом усього проєкту. Зауважу, що з двадцять п'ятого січня стартував конкурс визначення обласного спортивного талісману. Конкурс проводитиметься у два етапи. Перший етап вже розпочався, триватиме до тридцять першого січня, і за цей час буде визначена п'ятірка тварин, які набрали більшість голосів підтримки в регіональних соцмережах проєкту. Другий етап з першого по четверте лютого обиратимемо переможця. Саме він стане спортивним талісманом Вінниччини у цих змаганнях. Прошу бути активними та долучатися до голосувань на регіональних сторінках змагань «Пліч-о-пліч» у Facebook та Instagram. Вкотре нагадую, ці змагання не лише для спортсменів, а й для справжніх вболівальників за своїх однокласників, за свою школу, громаду, область. Попереду багато цікавих та захоплюючих спортивних подій. Будьте на хвилі позитиву та досягайте успіхів. Реєструйтесь, грайте та перемагайте!